Впродовж тижня на Хмельниччині температурні показники дещо підвищаться, а опади припиняться. У вівторок, 17 вересня, вночі температура повітря в області буде на рівні 14 градусів тепла. День буде вітряним з поривами до 15 метрів за секунду. Вдень повітря прогріється до плюс 25 градусів без опадів. У середу 18 вересня температурні показники вночі будуть в межах 12-14 градусів вище нуля. Вдень стовпчики термометрів покажуть плюс 25 градусів. Є ймовірність короткочасних опадів у Хмельницькому, у Городку, Старокостянтинові та Шепетівці. У четвер, 19 вересня, денна температура повітря буде коливатись від 21 до 23 градусів вище нуля. Вночі термометри покажуть 11-13 градусів тепла. Короткочасні дощі можливі у Хмельницькому та на півдні області. У п'ятницю 20 вересня впродовж доби буде ясно та без опадів. Денні показники будуть в межах 21-23 градусів тепла. Вночі термометри не піднімуться вище 13 градусів з позначкою плюс. У суботу та неділю опадів не прогнозують, а небо буде ясним. Вдень 21 вересня повітря прогріється до 24 градусів тепла, а вночі коливатиметься в межах 10-12 градусів вище нуля. Температурні показники 22 вересня будуть на кілька градусів вище. Вдень повітря прогріється до плюс 25 градусів, вночі термометри покажуть 12-14 градусів тепла. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.